Привіт! Сьогодні я в дорозі, тому спробую записати невеличкі такі роздуми стосовно головного питання людини, яка чує в собі поклик до творчості. Отже, мова піде про талант, постараюся коротко. Можливо, те, що я почую від майстра, буде помічним не тільки вам, але й мені. Отже, як проявляється внутрішньо в людини відчуття того, що вона є талановита? В більшості випадків ми завжди маємо такі казки, що ось людина неждано, негадано, раптом взяла і щось почала малювати, писати поезію, прозу, співати, танцювати. І виявилося, що це її, цієї людини, справа на все життя. Ну, от оце визначення початку як неждано-негадано, це, звичайно, така гра з тими, хто ці історії слухає або читає, або дивиться, якщо це є знято на відео або поставлено на сцені. Справа в тому, що талант, він не має якогось точного камертону, що людина чує, що в мене є талант. Це з'являється через якийсь час і, як правило, через сумніви у тому, чи є у мене талант такий, чи немає. Про це говорять самі талановиті люди, митці, багато з яких насправді були визнані геніальними митцями. Всім відоме таке поняття, як муки творчості. Так, це внутрішній тиск, який зростає і відчувається як вагітність, як передчуття того, що щось в житті повинно статися, щось повинно змінитися. А в когось немає такого тиску. Просто в один прекрасний момент раптом щось клацає, і людина отримує ідею і повний, так якби, комплект, висловлюючи сучасною медицинською мовою, протокол, як цю ідею втілити в твір. Колись Юрій Герасимович Іллєнко подібний ефект в розмові зі мною назвав осяянням. Каже: Олег, ти знаєш, що таке осяяння? Це коли раптом в один момент ти отримуєш знання докладно про ідею і як її втілити. Можливо, це і є ознаки геніальності. Я поділюся своїм відчуттям. Напевно, в першому прикладі, який я почав наводити, це ближче стосується моєї природи. Оце передчуття або відчуття вагітності, відчуття розбухання зерна всередині. Що це таке? Це тема. Тема. Ідея і тема не є одним і тим самим. Ідея – це є контакт з темою твору. Або, можливо, навіть так сказати, що ідея – це є той простір, ця гравітація магнітна, яка проявляє у свідомості митця тему його наступного твору. Незалежно, чи це перший твір, чи це надцятий. І тут завжди є такий дуже важливий момент. Зі мною погодяться багато митців, коли я скажу, що <laughs> якби ви знали, паничі, скільки ідей, так, скільки тем пеленгувала моя душа, а я не встиг записати. Через лінощі, бо лінь було встати серед ночі, включити комп чи просто взяти авторучку і на клаптику паперу хоча б записати що-небудь, щоб запам'ятати. Думаєш, ні-ні, завтра зранку встану і запишу. Зранку прокидаєшся, ти нічого не пам'ятаєш. Це є зрада. Це є зрада своєму таланту. Душа повинна трудитися, а талант повинен нести яйця, як казочка про рябу курочку, яка знесла золоте яйце. Можливо, це є така зашифрована казка про те, як народжується твір, як талант дарує митцю твір. Твір є золотим яйцем. І якщо митець не в стані цей твір реалізувати, то потім він, як та курочка ряба, отримує просте яйце. Так відбувається оцей діалог людина і талант. Я думаю, цього достатньо, щоб подумати над собою, над своїми талантами і над відповідальністю перед власним талантом. А ви що думаєте? Га?